Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, Сьогодні у нас тридцяте грудня. Е, Перетоплюємо ось тут віск. Ну, якби очищаємо, перетоплюємо, ось такий виходить результат. Там у нас вже є поперетоплюваний віск. Дотопимо весь віск і будемо вже його, ну, міняти на вощину. Так, друзі, відео про що сьогодні буде. Е, дивіться, були до мене запитання від людини е, стосовно того, що потрібно мати для того, щоб почати виводити маток. Е, і хотів би на це е, запитання відповісти ось таким чином у відео, тому що, ну, тому що якщо я зараз буду писати цій людині смс-ку чи там коментар відповідати, це буде півдня, тому що там ви не напишете одно, одним-двома реченнями. Це раз. Е, потім відповім я це тільки індивідуально одній людині. А так, наприклад, відео подивляться там чи троє, чи четверо людей, яких це цікавить, і вони вже для себе щось е, візьмуть. Бо ну, не кожен, в принципі, зможе взяти там, написати на Viber або зателефонувати, запитати, хоча навіть якщо його щось буде цікавити, бо всі люди, ну, різні. Хтось такий більш комунікабельний, йому там без проблем написати, подзвонити, а комусь, наприклад, це досить таки проблематично напряму подзвонити, записа- запитати і тому подібне. Е, дивіться, друзі, насамперед вам потрібно знати, як ви хочете виводити маток. Що означає знати? Це, наприклад, чи ви бажаєте виводити маток е, у великій кількості під реалізацію, як би сказати так, під бізнес, під заробіток, чи ви хочете виводити маток для себе, для своїх потреб, там, скажімо так, двадцять-тридцять маток на сезон, сугубо для своєї пасіки. Якщо, наприклад, почнемо з першого варіанта, якщо ви хочете виводити маток сугубо для своєї пасіки, там двадцять-тридцять маток і все, що вам для цього потрібно? Е, найперше вам для цього потрібно, ну, звичайно, що пасіку. Пасіка може бути в кількості там, ну, десять-п'ятнадцять вуликів. Ну, сімей, не вуликів, а сімей. десять, п'ятнадцять, двадцять сімей. Е, чому достатньо такої малої кількості? А все тому, що вам тут потрібна тільки одна сім'я для виховательки, для стартера, для інкубатора і тому подібне. Одна сім'я. І вже інші, скажімо, якщо у вас десять сімей, дев'ять сімей вас вже буде слугувати це як або е, сім'ї, від яких ви будете брати бджолу для заселення нуклеусів, якщо будете заселяти нуклеуси, Або вже просто, ну, стоять сім'ї, стоїть пасіка і все. Потім, що і друге, ну, що обов'язково потрібно, це мати е, мисочки, які ви будете прививати личинки, це мати шпатель, яким ви будете прививатися, і це мати прививочні рамки, на які ви будете прививати, і мати кліточки. Ну, ці кліточки, що йдуть для пересилання маток, це вони для пересилання маток, для е- заключення маточників і тому подібне. Звичайно, можна використовувати там і бі-, бігуді, є там різна система Нікот і тому подібне. Ну, це таке, хто вже що вибере. Можна використовувати бігуді, е, можна використовувати, кажу, мисочки, наприклад. Ну, я б скоріш використовував мисочки. Чому? Тому що купили мисочку, одну візьмемо, мисочку. Е, в цій одній мисочці ви можете заключити маточник до його виходу, потім тримати матку неплідну і підставляти її у е, сім'ю, де вам потрібно. І також, наприклад, відбирати звідки, ну, з якоїсь сім'ї відбирати плідну матку, тримати її в цій клітоці і також підставляти в іншу сім'ю. Ну, якщо ви якісь такі операції робите, ну, це на цьому не будемо зупинятися. Ось кліточка просто якби універсальна. Багато раз, ну, її можна використати в різних, е, в різних е, ситуаціях. А той, е, ту бігуді, трим, ну, той цоколь, тримач, тому подібне, ну, це тільки для заключення маточника і все. Е, потім, друзі, на шпателях зупинимося і на мисочках. Е, дивіться, мисочки можна зробити самому, можна купити. Якщо ви виводите маток для себе, там двадцять-тридцять маток, раджу не заморочуватися, купити мисочки і все. Тому що, щоб у саморобних мисочках був гарний прийом, потрібно мисочку правильно зробити. Що означає правильно зробити? Це насамперед зробити правильний, ем, правильний ем, шаб-, да, шаблон для виготовлення мисочок. Якщо він у вас неправильний, ну там угол не той, або ще щось, ну заокруглений не так. Просто в мене тут немає його зараз під руками, не можу показати, як він виглядає. Угол не такий заокругленості, або він дуже острий, або ще щось там. Розумієте, це все буде впливати на м- прийом личинок. А кажу, якщо вам там треба двадцять-тридцять маток вивести для себе, ну то купити цих мисочок там буде коштувати копійки, щоб купити ці мисочки. І прийом буде нормальний, ну хіба що там ви вже неправильно щось будете переносити. Але якщо там у вас буде поганий прийом, то, скажімо так, поганий прийом відразу можна відкинути варіант з мисочками, тому що мисочки у вас куповані, вони мають бути нормальні.
Е, так само шпатель. Шпатель можна, друзі, зробити самому з обоч... ну, звичайного дроту, там алюмінієвого або мідного, розклепати його, гарно зачистити, зашліфувати, заокруглити, ну тому подібне. Але також це не стоїть того, тому що китайський шпатель коштує там п'ятнадцять чи двадцять гривень, чи скільки він там коштує, ну небагато. Купити три шпателі або чотири. Чому говорю три або чотири шпателі? Один не беріть, бо і ці шпателі, вони якби всі одинакові, але в них є відрі... від'ємні, ну, відрізняються вони у роботі. Наприклад, в мене є приблизно десять шпателів, але працює тільки одним. Інші мені не, не підходять. Чим не підходять? То він занадто м'який, то він занадто жорсткий, то він якийсь ширу, ну, широкуватий, то ще щось. От один шпатель мені припав до душі, припав для руки, я ним переношу там три секунди личиночки, все нормально. А вже іншим, ну не можу я переносити. Ну він мені щось не так йде, не по стінці там не сходить так, як має бути і тому подібне. Так, на цьому е- завершили про шпатель. Що ще потрібно? І по великому рахунку, в принципі, більш нічого не потрібно. Це для такого виводу, якщо ви для себе виводите. Там двадцять, тридцять, десять маток, все. От, друзі, якщо ж ви виводите е, масово на реалізацію, обов'язково, що вам потрібно. Це так само, як у першому випадку, так і в другому. Це пасіка, але тут уже, друзі, пасіка е, десять-п'ятнадцять сімей не обійдеться. Це е, залежить від того, яку кількість нуклеусного парку ви хочете тримати, наскільки маткомісць, від того залежить, яка вам пасіка потрібна. Ну, скажімо так, щоб щось заробити за сезон з маток, е, потрібно мати як мінімум, ну, як мінімум від тридцяти п'яти сімей. тридцять п'ять і більше. Якщо, ну, чим більше, тим краще. Е, якщо маєте тридцять п'ять сімей, значить можна пробувати. Наприклад, ну, ви тепер маєте тридцять п'ять сімей, бачите, що вони у вас перезимують, все буде нормально. Тоді ви можете на наступний сезон планувати, пробувати виводити маток на реалізацію. З сім'ями вирішили. Е, потім обов'язково потрібно мати нуклеуси. Навіть якщо в першому випадку вам нуклеуси можна мати, можна не мати. Чому можна мати, можна не мати? Тому що е, ви можете мати три-чотири нуклеуси, це якщо чотирьохмісні нуклеуси. три-чотири нуклеуси, щоб там матки облітались і деякий час були плідні матки в тих нуклеусах сиділи. Якщо десь у вас якась проблема з маткою, ви плідну матку витягли, поставили і все. Якщо ви знаєте конкретну дату точно, коли вам потрібно маток замінити, ви можете обходитися навіть без нуклеусів. Чому? Тому що ви е, Маточники прямо на виході, можете вже розставляти прямо в сім'ї, де вам треба заміняти маток, і хай вони собі там облітуються. Це буде одно й то саме, що облетиться в нуклеусі, що облетиться в сім'ї, навіть краще, тому що в сім'ї облетиться, там багато бджоли, е, ну, бджола більш, більш якісніше матку е, виховує, вигодовує, до, до, готує до обльоту і тому подібне. Ну, або якщо хочете нуклеуси, то кажу, там або два-три нуклеуси тримати такі чотирьохмісні, або з любого там П П С, або щось такого зробити собі одномісні нуклеуси. Ну, це такі, кажу, нуклеуси сугубо для того, щоб у вас там деякий час були плідні матки. Якщо вам десь проблема з маткою, вийняли маточку, підсадили і все. Але якщо на реалізацію більш так серйозно, то вам треба мати, скажімо так, чотирьохмісні нуклеуси, нуклеуси бажано. Ось на таку рамочку. Е- І, ну, скажімо так, мати нуклеуси, щоб вони були нормально заряжені, ну, це рамки, там у них були кормушки і тому подібне. Потім обов'язково потрібно мати інкубатор. Чому обов'язково? Ну, це, наприклад, я говорю за інкубатор обов'язково потрібно мати. Це в такому випадку, як виводимо ми, ми маток. Це, скажімо так, кожен день ми робимо прививку, кожен день ми відбираємо маток, кожен день ми підсаджуємо нових маток у нуклеуси. В такому випадку вам обов'язково потрібен інкубатор. Інкубатори, друзі, також, ну, бувають різні інкубатори. Є інкубатори такі, що ну, матка в ньому, маточник в ньому там добре догрівається, досижується, матка виходить здорова, повноцінна, але там матка жити довго не буде. А, наприклад, є інкубатори, де матка гарно також виходить, все нормально, і вона там може жити деякий час, неплідна матка в інкубаторі, якщо в неї є корм, що їсти. Е, тому, друзі, ну, з інкубатором також кожен підбирає інкубатор під себе, під свої потреби. Але кажу, якщо, наприклад, ви виводите таким циклом, що кожен день іде вивод, кожен день іде прививка, кожен день іде відбір, без інкубатора ви ніяк не обійдетесь. Якщо ж берете якусь іншу систему виводу маток, наприклад, там робите прививку раз у три дні або раз там у чотири дні, ну, якась така циклічність, тому що є і така циклічність прививок, ну, я, скажімо так, цю схему не дуже сильно розбираюсь. Чому? Тому що воно мені не потрібно і не хочу я цим собі голову забивати, ну, розбиратися в тому, як воно працює. От я розібрався в тому, як воно працює, те, що мені потрібно, і все.
Там можна обійтись без інкубатора, ну кажу, там є свої нюанси у роботі. Е, так, на інкубаторі зупинились. Потім, ну так само потрібно мати прививочну рамку, але якщо, наприклад, робити, кажу, такою системою, що кожен день прививатись і тому подібне, е, одною рамкою ви не обійдесь, не обійдетесь. Там, як мінімум, треба мати п'ять рамок. Чому п'ять рамок, зараз поясню. Е, потім так само треба е, мисочки для прививки, ну, шпатель і тому подібне. Е, так, друзі, скажу, від, ну, наприклад, е, зупинимось на тому, чому треба там, ну, від тридцяти п'яти і більше сімей. Тому що, якщо ви кожен день будете прививатися, візьмемо, у вас буде одна, е, один стартер. На один стартер вам потрібно п'ять виховательок. Це вже, виходить, маєте шість сімей. шість сімей, які у вас виховують тільки маточники. Все, вони більш нічого не роблять. Потім вам треба, наприклад, інші сім'ї для заселення нуклеусного парку. Що, наприклад, дуже важливо, бо для нор- якісного, нормального заселення нуклеусного парку, от, щоб ви, наприклад, один раз заселили нуклеусний парк, і вже, наприклад, потім там тільки десь щось підремонтували, якесь, якесь відділення, вам потрібно багато бджоли, вам потрібно якісної бджоли, щоб сім'ї були сильні, щоб можна було цю, е, ну, щоб можна було бджолу звідкись взяти. Е, якщо ви плануєте більш масштабно робити прививку, ну, значить вам треба дві, два стартери і десять виховательок. Це вже дванадцять сімей. Ну і так все-все-все-все по наростаючій. Це залежить від того, скільки маток ви плануєте виводити, який у вас обсяг буде виведення маток. Але якщо по мінімум навіть брати, то обов'язково потрібна одна, один стартер, п'ять вихователів. І так само, чому кажу п'ять е, потрібно прививочних рамок, це ви зробили один день одна прививочна рамка, і так п'ять днів підряд. На шостий день ви зрізаєте маточники, заключаєте їх у е, кліточки, ставите в інкубатор, а цю рамку, першу, що у вас була першого дня, її знову прививаєте, і вона вже у вас, виходить, якби на шостий день йде перша рамочка. І так циклічно. На сьомий день друга рамочка, на восьмий день третя рамочка, ну і так поступово. Зато, якщо ви плануєте, кажу, одну сім'ю, значить п'ять рамок. Якщо дві сім'ї, значить десять рамок. Ну і так вже собі рахуєте, скільки вам того потрібно.
Е, Що ще, друзі, обов'язково таке потрібно? Дуже-дуже бажано мати якесь приміщення невеличке. Воно не мусить бути там велике приміщення, якесь невеличке приміщення, м, е, в якому ви будете прививатися. Тому що, скажімо так, якщо ви будете для себе виводити маток, ви можете почати виводити маток там в травні місяці, кінець травня, там початок червня, ну, вам там по сроках, коли буде підходити. Тоді вже більш така погода тепла, більш, е, ну, тепло і тому подібне. Ви можете зробити прививку навіть прямо на пасіці. От вибрали день гарно, тепленько, е, ну, нормальна погода, нормальна температура, і ви робите прививку прямо на пасіці. Але якщо ви робите кожного дня прививку, е, то, скажімо так, ви її починаєте, ну, як ми робити, робимо від першого е, квітня прививку, ну, першо, від там, першої до четвертого у нас вже починається прививка. Е, в ці дні може бути і дощ, і холодно, і, ну, по-всякому. Розумієте? І вам потрібно невелике якесь приміщення, щоб воно було максимально близько до пасіки, щоб ви е, могли рамку, ту, з якої будете прививатися, взяти, швиденько її занести у тепле приміщення, де є гарна температура, там двадцять і вище градусів тепла, відповідна вологість. Ви в тій, в тому приміщенню привилися, у вас, е, ну, привилися, з того приміщення швиденько прививочну рамку понесли, поставили вже у підготовану сім'ю. Це все, все робиться дуже швиденько, тому що, кажу, там у квітні місяці можуть бути і дощі, там холодно, ну, холодно, вітер віє і тому подібне. Тому, щоб був нормальний прийом, це все треба робити дуже швидко. І, звичайно, ну, так як в нас, наприклад, стоїть, де ми приміщення прививаємося і тому подібне, стоїть відразу ж і інкубатор. Це, як би сказати так, такий міні-офіс. У вас все стоїть під рукою. От, наприклад, я тут сижу, прививаюсь, ззаді мене стоїть інкубатор, я інкубатор відкрив, там що мені треба взяв, подивився, переставив, поставив. Ну, це все дуже-дуже-дуже близько під руками, щоб нічого не застудити, нічого не охолодити і тому подібне. Тому, друзі, якось так. Але най, найголовне, найголовне, що потрібно для того, щоб почати виводити маток, це, скажімо так, е, якісь знання. Тому що якщо ви тримаєте бджіл, ну, візьмемо так, це у вас другий сезон бджоли відстояли, і ви вже на наступний сезон плануєте виводити маток, але ви ще нормально не розумієте, як працюють бджоли, як, ну, скажімо так, ви не знаєте нормально азів бджільництва, ну, то в матководство вам лізти ще, скажімо так, зарано. Тому що, ну, якщо ви не знаєте, як правильно підготувати бджолу до зими, що з нею взимку робити, що з нею взимку не робити і тому подібне. Думаю, що ну, за матководство вам думати трохи ранувато ще, тому що ну, не буде з того нормального е, толку. От коли ви, да, скажімо так, протримали там бджіл три, чотири, п'ять років, е, у вас пасіка виросла в кількості, ну, ви вже елементарно все собі знаєте, що, куди і як, і вирішили, що дійсно, ну, потрібно щось розвиватися, рухатися в чомусь далі, і рішили зайнятися матководством, да, тоді можна. Але кажу, це потрібно насамперед вибрати метод, яким ви будете виводити маток. Е, скажімо так, ну, так як тепер YouTube розкритий, YouTube відкритий для кожного. В YouTube практи... ну, всі серйозні, скажімо так, матководи, такі, ну, серйозні матководи, показують у Ютубі, як вони роблять, що вони роблять, і можна бачити їхні результати, їхні успіхи. І, скажімо так, наприклад, ви собі взяли якогось матковода за вчителя, да? І ви дотримуєтесь того матковода. От ви робите по його схемі, по його принципу. Якщо можливо, навіть зідзвоніться з людиною. Е, якщо це дозволяє, навіть зустріньтесь вживу з людиною, переговоріть. От запишіть нам, ну, якщо кажу, можливо зустрітися вживу з людиною, запишіть собі на листок, що вас цікавить. Підійдіть до людини, запитайте, хай вам людина розкаже, якщо людина комунікабельна. Тому що це все, друзі, я говорю з власного досвіду. Я коли хотів починати займатися матководством, е, я, друзі, ну, подивився декілька відео в Ютубі, туди-сюди. Коротше, поняв, що то дуже-дуже, ну, поняв, що то дуже страшно легко все робиться, там взагалі проблем ніяких немає і тому подібне. І перший же сезон почав виводити маток, пробувати, а тут лоп і все. І не так воно, як мені показалось, легко, і не так воно все просто, і не так воно все м- кольорово, що ти взяв личиночку, переніс, і тобі вийшла матка, і все, чікі-бамбоні. Ні, друзі. Е, воно не так. Потім, коли я це зрозумів, кажу, от, з свого досвіду, я знайшов ту людину, е, від якої я хочу брати приклад, як працювати, до чого стремитися і тому подібне. Е, це людина, скажімо так, е, блогер, який показує свою роботу. Я, друзі, з цією людиною зв'язався.
Е, я, друзі, передивився ролики по два-три раз одні й ті самі ролики цієї людини, щоб зрозуміти, як треба робити, що треба робити, які нюанси і тому подібне. І лише після того у мене почав виходити якийсь результат. А коли у мене почав виходити якийсь результат, от тоді я вже почав навіть, е, як би сказати, е, замічати з-, у своїй практиці за собою, ось, наприклад, що я зробив неправильно, чому в мене такий прийом, або тому подібне, або щось, ну, я вже це почав розуміти. Ось, наприклад, скажімо так, сьогодні, образно говоря, я роблю прививку, я там десь пош-, десь поспішаю, ну, дуже так швиденько роблю прививку і тому подібне. Я прививку зробив, ну, е, с-, я зробив прививку, поставив рамку у сім'ю, і я вже розумію в голові, що ця рамка у мене не буде прийома, скажімо так, вісімдесят відсотків. Якщо буде шістдесят відсотків, буде дуже класно. Але я це вже розумію наперед, бо я знаю, що я накосячив, я знаю, що я зробив не так. Розумієте, ну, я вже навчився якби то аналізувати сам, що я роблю не так, чому я роблю, е, які, ну, які помилки я зробив, і якби я ці помилки не допустив, був би інакший результат. Ну, але це вже я сам на себе якби нарікаю, бо я знаю, що я там, ну, спішив туди-сюди, я зробив ці помилки. І тому подібне. Так що, якось так, не знаю, напевно, ну, постарався якомога, м, розказати, що знаю, що не знаю, то не розказую. Кому буде цікаво щось, якісь іменно, ну, конкретно якісь запитання, пишіть або е, у коментарях, або пишіть на Viber. Е, мій номер телефону нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ять один три. Завжди буду радий поспілкуватися, чим можу, допоможу. Що знаю, а що не знаю, то скажу, що вибачте, я не знаю і нічим допомогти не можу. Тож на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, всім до зустрічі.